Сьогодні ми записуємо коротеньке відео для того, щоб ви побачили наш результат. Пройшла неділя, тиждень пройшов. Ми з вами солили рибу. Дивіться, наша цеглина, наша риба. Бачите, вона пустила таку гарну сукровицю. І вона стала як пресована. Вкладаю назад цеглу. А ось те, що ми маємо. Зараз я подивлюся, чи вам правильно видно. Вам видно відмінно. Дивіться, збивається вона і пресується. Бачите? Ніде нічого не погнило. Набубнявіли наші духмяні перці, лавровий лист і все, воно стало все однакове. Аромат риби. Тепер дивіться, отак ось, бачите? Відмінно здирається шкіра. Бачите, отак здерли шкіру. І можна оцю, я просто все роблю руками, і можна їсти ось оцю рибу. Кажу точно, дуже смачно. Відмінно на сіль, відмінно на сахар, на цукор. Відчувається все. Отака риба, це така, як ми її готували в моєму дитинстві, в моїй юності. Нічого ви не пожалкуєте, як ви зробите цю рибу, тому що дуже смачно. І знову до скорої зустрічі. Готуємо інші страви. Дякую.